Вишиванка – це не просто одяг, це магія, говорить рукодільниця Валентина Макаренко. За свій вік жінка створила не один десяток, а то й сотню робіт. Картини, рушники, серветки, сорочки. В цих предметах якась особлива енергія, відчуття, досвід. В кожному хрестику, стібочку закодовані особливі миті та символи, які є саме життя. На щастя, на добро, на долю, на врожай. Вишитий рушник як заговір, а сорочки, створені з любов'ю, несуть радість.
Вишивка настільки захоплює, настільки оце сядеш, оце планую я, оце, оце думаю, це я вишию, оце, оцей елемент і все на сьогодні. А потім захоплюся і ще, і ще, і ще, і ще. А тоді можу сиди, сидіти, а тоді як гляну на годинник, а вже там і чотири години ранку.
Такої майстерності Валентина Макаренко навчилася сама, бо з дитинства мала потяг до вишивання. От тільки раніше творити було дуже складно через брак матеріалів, говорить жінка.
Це зараз заходиш у ці стільки тих, цих магазинів, і там як у музеї, що хочеш. А раніше це було дуже все проблемно. Так ми всякими правдами, неправдами в цій напрядельній фабриці, і де тільки ми оце по всяке, всякими способами, ми де, де тільки могли.
Увесь дім майстрині уквітчаний витворами її рук. Вишивка зустрічається скрізь у кожному куточку кімнати і навіть на подушках. В День вишиванки, який Україна цьогоріч святкує дев'ятнадцятого травня, Валентина Макаренко зодяглася у сорочку, вишиту власноруч. У цій одежині з'являється особливий піднесений настрій, розповідає жінка. Вишита сорочка зараз повертається на терени українського фешену. У Прилуках її носять в основному як святковий одяг.
Я маю чотири вишиванки. Коли там якесь свято в школі, я вдягаю вишиванку. Або якщо в мене є настрій, я її так для себе вдягаю.
Я завжди одягаю вишиванку на всі свята, на перший та останні дзвоники. Інколи я одягаю вишиванку і червону спідницю, а інколи просто вишиванку і джинси.
Акцію «Одягни вишиванку» пересічні прилучани підтримали не дуже активно, хоча і надають цьому одягу особливого значення.
Вишиванка – це як символ українськ... е, чогось українського, відчуття україн... е, української національності.
Національна гордость, я одіну на ярмарок.
Все українське дуже поважаю, так? От. Весь вік свій, скоро вісімдесят, вчився на російській мові, так? А балакаю тільки на українській. Ну, вишиванок уже не ношу.
Цього дня із самого ранку у білу сорочку із синьо-жовтою вишивкою одягнувся Микола Яковченко. Так вшанував свято міський будинок культури.
Ми не могли залишитись осторонь і вирішили, що Микола Федорович, він має бути, теж долучитися до цієї акції як справжній українець, як велика душа українця. Ну і, звичайно ж, весь колектив міського будинку культури.
Масштабне дійство, присвячене Дню вишиванки, було представлене біля краєзнавчого музею. Тут виконували народні танці, співали українські пісні.
Де на світі я не буду, землю рідну не
А головним і об'єднуючим фактором стало те, що кожен одягнув атрибут свята. Навіть бронзовий маслов. Вбрала в сорочку цього велетня сама директор музею Тетяна Зоць. Поблизу пам'ятника розгорнулася ціла вишивкова панорама. Тут були представлені раритетні речі, яким уже понад сто років. В роботах відображені різні стилі, техніки вишивки. Найстаріша та найскладніша – сорочка, вишита білими нитками. Роботи, представлені на виставці, лише частина тієї колекції вишивок, яку має музей.
Музей зберігає ці традиції. За кожною сорочкою, за кожною плахтою є доля людини. Вона сумна, вона весела, вона трагічна, але це історія нашого краю, це історія нашої держави.
Подібну виставку в будівлі райдержадміністрації представила районна бібліотека. Це роботи майстринь Прилуцького району.
Сьогодні ми представили різні узори, які вишиваються на Прилуччині, на Чернігівщині. Зокрема, як відомо за різними історичними даними, найпоширенішим узором на Чернігівщині і на Прилуччині це були рослинні орнаменти.
Поруч із експозицією в актовому залі відбулося знайомство із історією вишиванки та концерт. Атмосфера була наповнена духом патріотизму, звучали українські мотиви, кожен глядач був одягнений у національну сорочку.
Вишиванка завжди піднімає настрій. Ну, це наші витоки, це наші джерела. І завжди приємно із цим доторкнутися. У нас син, він теж любить вишиванку і другий раз питає, чому ми не вдіваємо її, а ми її бережемо про свято.
Бабуся колись вишивала вишиванки, рушники оці, що є тут, ось, наприклад, тут. І нам все це доносили до душі, що наскільки це той сила вложиться, любов до цього.
Свято вишиванки впроваджене із дві тисячі сьомого року, спочатку лише на рівні Чернівецького університету. З роками масштаби його розрослися. І сьогодні це Міжнародний день вишиванки, коли прийнято вдягати сорочку на роботу чи в навчальний заклад. Святкується третього четверга травня.